На центральному ринку у неділю затримали сепаратиста. Чоловік агітував та висловлював проросійські гасла. Про це правоохоронцям повідомили пильні мешканці міста. Та поки міліція не приїхала, тримали надто активного громадянина самі. Істину встановлювали вже в міському відділі міліції.
З'ясувалося, що він прописаний в Російській Федерації, але народився, жив тут з дружиною, є у нього двоє діточок, батьки також тут знаходяться, але він за паспортом громадянин Російської Федерації. Значить, правоохоронцями він був оштрафований згідно статті 208 частини 1 Адміністративного кодексу України, це 850 гривень штрафу.
За словами правоохоронців, чоловік при собі не мав зброї та агітаційних матеріалів. Наразі затриманий дає свідчення в міліції.
Ми вдячні громадянам за те, що так миттєво зреагували і повідомили правоохоронні органи. Адже в зв'язку з політичною обстановкою у нас на сході нашої держави і те, що наша область знаходиться на кордоні з Російською Федерацією, і останні події, ми закликаємо громадян бути дуже пильними і про всі сепаратистські та інші настрої та невідомих людей, які викликають у людей якусь підозру, то зразу ж інформувати органи внутрішніх справ, а також місцеву адміністрацію.